Звичайно, отак мали все і в момент нічого немає.
Валентина Батіг показує, у якому стані сьогодні її житло.
Двері, напевно, зняли петель.
Жінка – власниця квартири над тією, де напередодні трапився вибух, а опісля пожежа. Вогнем тут пошкоджене дерев'яне перекриття саме її квартири. На момент вибуху у квартирі нікого не було.
Ви рахуєте, з того щось можна забрати, ні? Ну можна, як воно все горіло, то що можна забрати? Що можна забрати? Нічого, то все треба викидати.
Жінка каже, минулого року зробили у квартирі ремонт. Зараз, за її словами, тут жити неможливо, поки не знає, чи хтось їй відшкодує збитки.
Меблі всі пошкоджені, то все треба міняти. Тут майстер прийшов, от замок там трошки рихтував, щоб закрити двері. Там треба балки міняти, підлогу міняти, побілку робити. Я дзвонила в міську раду, сказали, що будуть розглядати питання. То таке. А хто буде, що буде, я поняття не маю.
Нагадаю, повідомлення про вибух та пожежу на вулиці Замарстинівській, 28 надійшло 13 грудня о 17:21, а о 18:21 її загасили. То сьогодні у міській восьмій лікарні перебуває двоє людей із травмами після вибуху. Вони жили у тій квартирі, де він трапився.
Мужчина, він госпіталізований в опікове відділення з легшими опіками. Це опіки голови, обличчя, обох кистей до 5% площі тіла. І також швидка привезла пацієнтку з більшою площею опеченого тіла до 25% площі тіла. Стан хворої стабільний, але важкий.
У мерії озвучують попередню причину вибуху.
Ймовірною причиною вибуху є необережне поводження з газовими приладами. Але причину істинну буде встановлювати вже відповідна комісія і відповідні слідчі органи.
Напередодні на місці були і представники Львівгазу, і про ситуацію із вибухом розповідають.
Квартира обладнана газовою плитою, газовою колонкою, двома кафельними печами. Зараз версій як таких озвучувати ніхто нічого не буде, тому що треба, щоб пройшли всі експертизи, відповідно допитали тих самих же пострадалих, і далі вже там буде створена комісія, і слідчі органи проведуть розслідування, і тоді вже встановлять дійсну причину, чому так сталося.
Із резервного фонду, повідомили у мерії, виділять гроші для протиаварійних робіт у цьому будинку.
Плануємо перше, в 17-й квартирі відновити перегородки, друге, між 17-ю і 25-ю квартирою відновити перекриття. Крім того, станом на зараз там немає вікон, також встановити вікна. Всі протиаварійні роботи, які є необхідно, першочергові, будуть виконані у даних квартирах для того, щоб можливо було проживати в подальшому мешканцям.
Такі роботи на Замарстинівській почнуть проводити від завтра. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.